Удвічі збільшилася кількість людей, які звертаються за допомогою до хабу об'єднання у Кропивницькому. Там допомагають людям із Покровського району, а також із Бахмутської, Костянтинівської і Вугледарської громад. Усі працівники центру також переселенці. Кажуть, як ніхто розуміють, життя в одну валізу не вмістиш. Чого найбільше потребують люди, наша Лілія Кочерга розповість.
На стінах у центрі підтримки дитячі малюнки та прапори. Працівники хабу створили в офісному приміщенні майже домашню атмосферу.
Конкурс, щоб діточкам було не просто отримати там солодкий подарунок, а трохи попрацювати і потім отримати.
У дні роздачі гуманітарної допомоги сюди приходять по 4 сотні переселенців. Потребують люди майже всього.
Як оце сказали, що хату розбили, я місця собі не знаходила. Ну, а що, береш себе в руки, нічого ж не зробиш, нічого. Ну, це внучки 8 років хочу вибрати щось їй одіться тепленьке.
Ну і продуктів немножко, і одежа, і все, бытова техніка, все. У чому стояла, там і приїхала.
Цей гуманітарний хаб запрацював минулоріч у березні. Відтоді кількість потребуючих зросла удвічі.
Гуманітарний хаб «Єднання» допомагає соціальними послугами, гуманітарною допомогою. На базі хабу працює соціальна швея та соціальна шафа. До нас переїхав також Покровський ЦНАП. Ми надаємо консультації. Евакуація з Покровського району ще триває, і тому до нас звертаються люди кожен день.
Всі працівники центру також переселенці.
Работала в Бахмуті.
Працювала в Бахмуті швачкою, ну а потім так сталося, мене дівчата запросили сюди. Я теж приходила як переселенка, отримувала гуманітарну допомогу. Надаю соціальні послуги нашим переселенцям. Поміняти блискавку, підшити брюки. Не кожен може оплатити це все в ательє. Це дуже дорого.
У хаб люди приходять і за пресою. Щомісяця тут можна взяти свіжий випуск найдавнішої газети Бахмута. Вона видається майже сотню років.
На зараз в них друкарня знаходиться у Києві. Вони виграли грант і продовжують друкуватись. І наші хаби, 10 осередків по всій Україні, і ми там видаємо нашим бахмутянам цю газету. І як згадка про місто, про рідне місто, бахмутяни дуже раді цій газеті, вони її дуже люблять.
На Кіровоградщині нині мешкають майже 27 тисяч переселенців з Донеччини, кажуть в обласній військовій адміністрації.
У 2022 році ми прийняли 34 евакуаційних потяги і в цьому році, у вересні місяці, ще 5 евакуаційних потягів. В цьому році по обов'язковій евакуації приїхало 697 осіб і близько тисячі самостійно евакуйовувалися і розселялись по території області.
Ті люди, які приїхали по обов'язковій евакуації, були розселені в місця тимчасового проживання.
Опікуються хабом єднання Покровська та Бахмутська адміністрації. Гуманітарну допомогу отримують від міжнародних організацій, але не гребують і допомогою небайдужих. Нині є потреба в теплому одязі, посуді та інших речах домашнього вжитку. Лілія Кочерга, Олександр Козловський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».